А кожне дерево затримує пилу від 40 до 60 кілограм кожен рік. Якщо не буде в нас зеленої маси, ці всі важкі метали, формальдегід, сажа, пил, все це буде в наших легенях. Ви почитайте статистику Миколаївської обласної ради управління медицини. Що в нас по статистиці, як в нас росте серцево судинне захворювання, що в нас з гіпертониками. Це не треба робити. Треба, якщо в нас є зайві бюджетні кошти, в нас в місті біля 1000 сухих і аварійних дерев, які дійсно потребують знищення, ну, видалення. Чому ми кошти витрачаємо на те, що не треба витрачати? Шановні чиновники, будь ласка, подумайте, що ви робите? Що ви робите з нашим містом?
У нас є з підписом документ, в якому вказано, що з даного дерева, яке в порівнянні з іншими, помітьте ще, тому що ми були поруч з Інною, тут обрізали менше, ніж інші, зрізано 85% крони дерева. Згідно документів, які діють в Україні, наказу 105, такий тип обрізки, який вони заявляють, може бути не більше 30%.
Ми звертаємося з наступними вимогами: зупинити обрізку платанів на вулиці Соборній та провести за необхідності санітарну обрізку сухих зламаних гілок, але у відповідний для цього час. Тобто, згідно затверджених державних норм, це вегетаційний період, коли видно, які гілки є сухими. Крім випадків аварійних гілок, які виявлені при обстеженні з залученням Державної екологічної інспекції, яка є фаховою в цьому напрямку. Ввести мораторій на омолоджувальну обрізку на 3 роки. Далі, заборонити обрізку крони неаварійних зелених насаджень більше ніж на 15% до періоду прийняття правил утримання зелених насаджень в місті Миколаєві. Далі, негайно скликати робочу групу по підготовці правил утримання зелених насаджень в Миколаєві та інвентаризації всіх дерев в Миколаєві і затвердити їх в найближчий час. Мета нашої акції – це з одного боку показати, що нас багато хто проти такої обрізки, зібрати підписи до колективного звернення до міського голови і до депутатів міської ради. Там у нас є конкретні наші вимоги, скажімо так, всі вони пов'язані з дотриманням чинного законодавства по догляду за деревами. І також інформаційна функція для того, щоб більше людям розповісти про Те, чому саме не так підрізаються платани, що їм далі загрожує. Ми навіть створили в телеграм-каналі, в телеграм-групу для того, щоб там приєдналися всі охочі, і хто десь бачить, де неправильно кронують дерева, тобто не кронують якраз, да, тобто неправильно обрізають дерева, чи немає документів, щоб писали, і якщо хтось може десь підійти за тою адресою, щоб підходили, допомагали.